Я ще не на привозі, але ми вже туди їдемо. Дівчатки, мої мальчики, дивіться, ви мені часто висилаєте вот эту вот страничку, це ваша страничка. Ну, ви логічно розумієте, що вона і фактично, що вона не моя. Я зараз прикріплю цю страничку, дівчатки, ви розумієте? Хтось дуже мене хоче зламати, понімаєте? Хтось дуже комусь я дуже мішаю. Але, любі мої друзі, у мене одна страничка, і це фейк. Люди хочуть, знаєте, наверно, людина в цьому житті нічого більше не може, і вона думає, чому ти така, а я не така. Давай ми тебе будемо робити, ну, ви розумієте, таким. Пишуть всякі гадості, на моє відео налажують руську музику, говорять всякі гадості. Дівчатки мої, мальчики, у мене одна страничка, якої 700 тисяч підписників. Зараз на цьому ролику я прикріплю цю фейкову страницю. Не ведіться на неї, пойміть, у мене немає її. Я українка, я живу в Україні. І з початку війни я нікуди не уїхала. Була б якась не така неправильна, давно.
А скільки ти допомагаєш?
Ну, це допомагаю, це бесполезно, Лесь, це ж бесполезно. Ну, це то, що я допомагаю, це я вже взагалі не говорю, тому що це, ти знаєш, ти говори хорошо і не говори хорошо. Одним словом, я прикріпляю цю страничку фейку, і знаєте, у мене одна страниця, і це не моя. І буває, пишуть: "Світуля, як ви так можете?" Дівчатки мої, я вам ще раз кажу, я, вот, ваша Світулька є, торгує і є. А це все фейк.